Яке було найстрашніше відчуття? Нам потрібно йти. Зараз. Яке ти коли-небудь відчував? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, це дисклеймер.
Коли я вчилася в старших класах, ми з подругою закінчували шопінг у п'ятницю ввечері. Ми хотіли йти додому, коли моя подруга помітила машину з чоловіками, які повільно їхали і витріщалися на нас. Оскільки це було моє рідне місто, і я бувала там сотні разів у п'ятницю ввечері, я не надала цьому значення. Але оскільки вона починала хвилюватися, ми вирішили піти додому іншою дорогою. Поки ми йшли і говорили про цих чоловіків, ми обидві починали більше нервувати. Було вже пізно, і на вулицях ставало дедалі тихіше. Я пам'ятаю, що коли ми були на відстані видимості мого будинку, ми сказали одна одній, як ми раді, що благополучно повернулися додому. Але тільки но ми це сказали, як за рогу на великій швидкості вилетіла машина і зупинилася зі скрипом шин поруч з нами. Пасажирські дверцята відчинилися, і до нас вискочив чоловік. Все сталося за якусь частку секунди, тому я мало що пам'ятаю, але ось що мені потім розповіла моя подруга. Очевидно, коли до нас під'їхала машина і з неї вискочив чоловік, я сказала їй бігти. Ми побігли до мого будинку, зачинили за собою двері і розплакалися. Ми більше ніколи не бачили ні машини, ні чоловіків, але наступні 1,5 року я до смерті боялася щоразу, коли мені доводилося виходити на вулицю пізно ввечері. Однак я рада, що моя реакція «бий або тікай» спрацювала в потрібний момент. Не можу уявити, що могло б з нами статися.
Гуляючи пізно ввечері, познайомився з одним чуваком, який теж був на прогулянці. Біля бібліотеки є автосалон, і він сказав мені, що вранці одна з машин буде його, а потім просив мене зробити кілька фотографій біля машини. Це дивно, тому що я користався телефоном, а він не просив фотографій. Але я досить спокійно до цього ставлюся. Мені вже доводилося проводити час з дивними людьми, і я впевнений у своїх здібностях захистити себе. Ми почали йти і розмовляти, і не пам'ятаю про що, і дійшли до його будинку. І пам'ятаю, що у нього була своя машина, йому потрібно було заїхати на заправку, щоб заправити її. Він запитав, чи не знаю я, де є заправки, відкриті так рано вранці. Він запропонував мені роздивитися машину ближче і навіть запропонував підвести мене, що викликало у мене підозру щодо цього чувака. Але коли він пішов за речами, щоб покласти їх у машину, я просто почекав на нього, незважаючи на те, як дивно він поводився. Він не був настирливим, роздратованим чи наполегливим, щоб я сів в машину. Він поводився надто ввічливо, наче був трошечки відлюдькуватим, ніби забув основні соціальні норми. І як людина з дух та аутизмом, я можу це зрозуміти. Я залишився поруч, але не без того, щоб розвідати, як мені втекти. Виявилося, що я просто сказав йому, куди йти. Він запропонував востаннє проїхатись, я відмовився і поїхав додому. Ніколи не відчував страху чи тривоги, але весь час відчував, що це була погана ідея бути там.
Ми з батьком відвідували Ванкувер, Канада. Ми не змогли знайти готель після подвійного бронювання, тож замість нього ми зупинилися в Airbnb. Коли ми прибули до цього Airbnb, нас проінструктували, що потрібно обійти ззаду і зайти через двері в підвал. Коли ми відчинили двері, то побачили щось на кшталт фільму жахів. Повністю білу кімнату з однією мотузяною лампочкою, що звисала зі стелі. Він розсіював темне, але тьмяне світло по кімнаті. Ми побачили 5 дверей, 4 з яких вели до окремих кімнат, а одна до спільної ванної кімнати. Ми чули, як люди пересуваються кімнатами, але ніхто не вийшов нас привітати. Ми зайшли в кімнату, призначену для нас. У кутку стояло невелике двоспальне ліжко і простий дерев'яний стілець з одним вимикачем, який вмикав світло. Ми сіли в кімнаті, і я подивилася на тата з явним занепокоєнням в очах. Я подумала, що це ненормально. Я могла сказати, що він відчував те ж саме. Обміркувавши наші варіанти, ми швидко звалили звідти з нашими речами. Ми поїхали до місцевого бару, де завели розмову з барменом. На наш подив, він був знайомий з цим мотелем. Виявляється, там нещодавно били людину після того, як вона зняла повію з відомого місця неподалік. Здається, вона його розрізала у ванні. Тієї ночі ми спали в машині на березі океану. Решта подорожі пройшла чудово. На великодні вихідні цього року, 2024, ми з моїм партнером поїхали у відпустку на пляжний курорт. Наш номер був прекрасним, і ми чудово проводили час. На третій день нашої подорожі ми плавали в басейні, коли о 16:00 стало трохи хмарно. Після невеликого дощу рятувальник сказав усім вийти з басейну, і ми були одними з перших, коли дощ почав лити як ніколи раніше. Ми повернулися в номер і почали готуватися до ночівлі в місті. Хотіли повечеряти і, можливо, навіть піти потанцювати. Приблизно через годину, коли дощ припинився, ми почули шум на вулиці, тому вийшли на балкон, щоб перевірити, і побачили, що кілька людей прямують до басейну. Рятувальник несамовито бігав навколо, тому мій партнер спустився вниз, щоб подивитися, що сталося. Я все ще одягалася. Виявляється, не всі покинули басейн, коли їм наказали. Один хлопець, з яким ми плавали годину тому, і який добре плавав, не вийшов і потонув. Дехто каже, що він випив напередодні, але ніхто не знає точної історії. Само собою зрозуміло, що 2 дні, які залишилися до кінця нашої відпустки, були тихими, і ніхто на курорті не пішов до басейну у Великодню неділю чи понеділок, тому що такі новини поширюються як пожежа. Я згадую цього хлопця щонайменше раз на тиждень і думаю про те, як швидко може закінчитися життя, навіть у відпустці.
Ха-ха. Не знаю, чому це згадалося через 6 місяців, але в мене є історія. Ми поїхали у відпустку в Коста-Ріку. Наша група складалася з 4 дівчат і 3 хлопців. У нас був водій, який приїхав з Airbnb, і він був хорошим чуваком. Перше, що він нам сказав, це залишатися на головній дорозі. Коли ви йдете в клуби або бари, не йти по бічним вулицям. Одного вечора моя група пішла гуляти, і ми зазнали фіаско в нічному клубі. Це вже зовсім інша історія. І в підсумку ми пішли звідти і поїхали в місто. Ми відвідали кілька маленьких барів, і коли ми йшли, дівчата побачили Тематичний бар на бічній вулиці і захотіли туди зайти. Перше, що сказав мій мозок, це те, що Ікс сказав не ходити бічними вулицями. І я вже насторожився. Ми заходимо в цей бар. Єдиними людьми в ньому були два бармени-чоловіки. Ми почали кидати дартс і пити. І за 15-20 хвилин у барі з'явилося близько 10 хлопців, схоже місцевих. Я звертаюся до свого найкращого друга і кажу: ти це бачиш? А він відповідає: так, мені це не подобається. Тож ми з ним домовилися, що він залишиться з дівчатами, а я вийду на вулицю, огляну територію навколо бару і викличу нашого водія. Як тільки він приїхав, ми вишикували дівчат прямо до фургона і поїхали. Дівчата були розлючені, що ми змусили їх піти, але б я зробив це знову, якби довелося.
Можливо, не така драматична, як деякі інші історії, але все ж таки. Якось влітку я катався з другом на велосипеді рано ввечері. Ще не стемніло, але сонце вже стояло низько. Ми їхали стежкою через ліс, яка переривалася невеликою ґрунтовою дорогою біля озера. Там був дитячий майданчик і кілька місць для паркування. Ми перейшли дорогу і обидва помітили, як повільно проїжджає машина. Ми не звернули на це уваги і продовжували йти стежкою, яка була закрита від автомобілів шлагбаумом. Коли ми поверталися пізніше додому, ми знову перейшли дорогу, і та ж сама машина все ще була там, повільно почала рухатись до нас. Ми поїхали далі, понизивши шлагбаумом, побачили, що машина зупинилася позаду нас. Ми подивилися один на одного і нічого не сказали. Ми подивилися один на одного і нічого не кажучи, просто помчали, прямо галопом, поки не дійшли до кінця стежки і не опинилися майже біля сараю. Ми потім говорили про це, і обидва не могли сказати, що саме змусило нас тікати, але очевидно, у нас було однакове відчуття, інстинкт просто забратися геть. Пізніше ми дізналися, що іноді наркоторгівля або вживання наркотиків відбувається там ввечері, тому що це далеко від головних доріг, і вночі туди майже ніхто не ходить. Я ніколи не забуду це дивне відчуття, і до цього дня переконаний, що це було правильним рішенням просто забратися геть.
Коли мені було близько 10 років, я дуже зблизилася з моїми батьками, тепер уже колишніми дітьми моєї подруги, яким на той час було 8 і 11-12 років. Ми живемо в Індіані, і наше життя не завжди було найкращим. Наші батьки були розлучені, і вони все ще часто сварилися. Ми всі були дуже щасливі, що нам було з ким поговорити. Одного разу ми з двома іншими дівчатками, включаючи мого молодшого брата, якому було 5 років, йшли тротуаром поруч з будинком мого тата і брата. Ми з молодшою дівчинкою, яка була дуже дорослою для свого віку, розмовляли. А її старша сестра, яка мені також дуже подобалася, сиділа на моєму гіроборді і гортала свій телефон. Перед тим, як мій брат і старша дівчинка вийшли, ми з молодшою дівчинкою побачили, як повз нас проїхала машина.
Я не знаю, що це була за машина. Коли інші двоє дітей вийшли, машина повернулася, але трохи сповільнила хід і зупинилася на узбіччі. Я побачила дуже товстого потворного старого чоловіка, якому, ймовірно, було 50-60 років. Він почав відкривати двері, і коли він це зробив, у мене з'явилося відчуття, що нам треба йти негайно. Відчуваючи це, ймовірно, разом з іншою дівчиною, яка стояла там, я закричала «Біжимо!». Тому старша дівчинка схопила мого брата, і, на щастя, ми потрапили всередину з, ймовірно, рекордним часом, оскільки знаходилися приблизно в 30 футах від вхідних дверей. Так, з нами все в порядку, і ми ніколи більше не бачили цього чоловіка, але ми всі були трохи параноїдальними протягом ночі.
Друзі, ми продовжуємо робити якісний контент, як все таке. Сьогодні, можливо, буде трохи пізніше відео, тому що я якби сьогодні вечерю готую, і через це моя озвучка затримується, поки всі мої інші актори вже зробили озвучку, а я ні. А взагалі, я задумуюсь над тим, щоб зробити етер, де ми будемо читати які-небудь аудіокнижки. Якщо вам така ідея цікава, то скажіть, будь ласка, щоб ми це розуміли. Ну і все. Дякую вам за увагу. Гарного дня. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал.